Вітаю, народ, ви на каналі idplay. Мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами починаємо грати таку цікаву гру, як seven Days to Die. Ну, як починаємо? Продовжуємо грати, да? Тут у нас е, цікава дуже тема. Сьогодні ми поговоримо про торговців. Дивіться, я тут підготував тайммувики. Можете оглянути коротенько план, да, про що тут буде розмова в цьому відео. Ось, е, тобто я буду намагатися вкластися в десять хвилин. Але перед цим хочу нагадати про дуже важливу річ. Це підписка. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь і натискуйте дзвоника, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Це дуже важливо і допомагає мені е, частіше виконувати нов-, новий контент робити. Так, ну що, поїхали. Я думаю, зараз е, ця тема, вона буде цікава, бо деякі гравці, граючи в seven Days, е, скіпають е, завдання або ігнорують завдання від торгівця. Я не знаю, чому це так відбувається. Це, як кажуть, у кожного своя голова, да? Ось. Але це дуже нерозважливо, бо саме завдання у торгівця дають нам дуже багато бонусів. На початку гри це просто дає вам шанс вижити, він вам дає їжу, він вам, е, перше завдання, яке це ви йдете з лопатою, викопуєте там якийсь скарб, ну, схованку, да, для торгівця, і в тому ящичку ви йому передаєте сам маленький ящичок, а там ще купа їжі, напоїв і таке інше. Тобто ви, дякуючи цьому, просто виживете перші там два-три дні, да, ви проживете, тому що ви виконали це завдання. Ось, е, дивіться, до речі, оцей велосипед, на якому я катаю, це мені подарував торговець. Це виконання е, певного е, ланцюжку. Я пройшов певний ланцюг завдань і отримав цей чудовий шикарний велосипед. Ось, е, бо дивіться, карта, мапа світу, вона доволі велика. Незалежно на якій ви граєте, хоч там чотири на чотири кілометри або, як я, десять на десять кілометрів, завдання можуть бути з одного краю карти до іншого. <laughs> Розумієте? Тобто дуже велика кількість завдань. Ви дуже далеко будете їздити. Бо це, знаєте, це така річ, е, ну, торговцю до лампочки, яка у вас там мапа, да, він дає завдання по своїм скриптам. Да, тобто він може вас відправити у сусіднє місто, виконати завдання, щось там яку-, якось привезти і таке інше. Насправді це досить гарна річ, я зараз скажу чому. Тому що, по-перше, це джерело вашого прогресу. Ви отримуєте дуже багато досвіду. Ви, дякуючи завданням, піднімаєте рівень свого персонажа дуже гарно, бо ви можете Наприклад, виконувати, не виконувати завдання, да, а бігати, бити, бити там якихось курочок, зайців, там, оленів, да. Ну, ви дуже мало на них досвіду отримуєте, і окрім їжі, да, більше нічого у вас не буде. Ну, досвіду дуже-дуже довго буде рости. А ось вбиваючи, наприклад, зомбі і виконуючи завдання у торговця і здаючи ці завдання, ви отримуєте багато досвіду, бо є завжди два варіанти проходження е, да, завдання. В режимі стелсу, тобто майже нікого не зачепити, не вбити, да, там, десь когось там кувалдою разок по голові дати, да, і забрати речі. Або як Рембо, да, забіг з кулеметом і давай там косити всіх наліво-направо, і там до тебе біжуть ще сусіди там з околиць усіх, і ви там розбираєте. Дивіться, <laughs> знайшов місце якогось блогера, да, мікрофон, камера стоїть. Ну, щось у нього пішло не так. Так, дивіться. Що ще цікавого? Третій пункт — це у нас поліпшення репутації торговця. Що, що це таке? Да? По-перше, виконуючи репутацію торговця у певного торговця, наприклад, ви виконуєте спочатку перший рівень, потім другий рівень, да, третій рівень завдань. Так ось, виконуючи у нього завдання, там першого рівня всі виконали завдання, да, ви прокачали репутацію, він вам більш довіряє, і у нього можна купити більш цікаві речі. Тобто там буде такий бонусний, да, сейф торгівця, це остання вкладка, коли ви підходите до торгівця, там є різноманітні речі, і сама остання вкладка — це бонус. Ось там відкриваєте, і там можуть бути рідкі речі. Наприклад, там тигель, да, або якісь сонячні панелі. Це дуже рідкісна реч, яку, наприклад, сонячні панелі ми не можемо створити. Ми можемо їх лише купити у торговця. І чим краще у нього репутація, чим швидше вони до нас стануть доступними і відкриються для нас. Тобто така важлива річ насправді. Дослідження карти світу, да? Дивіться, завдання від торговців часто відправляють вас у нові невідомі області карти. Це корисно для відкриття нових локацій, нових біомів, наприклад, річок. Ви можете відкрити цікаві міста, військові бази, атомні станції, бункери. В бункерах дуже багато луту. Наприклад, ось тут я їхав від одного торговця до іншого і наткнувся на пункт перепуску. Да? А на цьому перепускному пункті дуже гарний лут. Я його один раз зачистив, знайшов лутову, позначив собі, ну, запам'ятав, де вона знаходиться, да? І кожного разу тепер, коли я їжджу з одного міста в інше місто, я завітаю на цей пункт перепуску і забираю лут. Тут дуже гарний лут, дивіться, тут є військовий ящик великий і є броньований військовий ящик, і купа різноманітних ящичків поменше. Ну, бачите, все, все бачите, який тут лут. То воно того варте. Так, дивіться. Поїхали далі, да?
Наступне. Підготовка до орди. Ну, тут е, взагалі все просто. Гру, гра кожні сім днів по замовчуванню кидає на вас навалу зомбі. Е, приходить двадцять друга година ночі і до вас біжать зомбі. Тут вже дивлячись з ваших налаштувань. Е, по замовчуванню це вісім зомбі до вас приходить. Е, ну, спочатку вони будуть звичайні, да, потім з кожною, кожні сім днів вони будуть становитися все більш складними, да, тобто там будуть хвилі цих зомбі по вісім штук, і вони будуть ставати все більш потужнішими, там, радіаційні, броньовані, таке інше, да, кислотні, там, різноманітні. Ось, так ось, дякуючи торговцю, ви можете дуже непогано підготуватися. Тобто, по-перше, він може вам продати пастки. Наприклад, електричні пастки. Ви не відкрили ще, а у нього можна купити генератора самого звичайного, да, знайти десь якийсь двигун там з машини витягти, да, залити трохи бензину, поставити дві чи три е, цих електричних паркана, да, і все, зомбі вже отримують е, задоволення, вони зупиняються, зупиняються і вони не проходять. Тобто ви можете їх е, спокійно вбивати, тобто у вас буде такий бонус, да? Ви, ви зможете, ну, значно швидше пережити цю ніч. Так, е, ігровий процес, да? Тобто, ну, тут, звичайно, зрозуміло, що він, торговець різноманітнює ваш ігровий процес. Це і подорож, хто зна куди за якимось скарбом, і якісь там нічні вилазки, включити генератор в режимі стелсу, щоб вас ніхто не почув, бо якщо почує, то місія буде провалена. Ось, і зайти там на якийсь бункер, розвалити там, не знаю, там тридцять зомбаків, да, там, і забрати якийсь лут. Це теж таке, знаєте, <laughs> цікавий, цікавий досвід. Ось. Ну і головне, е, наступний пункт — це доступ до транспорту. Знаєте, ось е, я вам скажу, що цей велосипед мені дав торгаш за виконання ланцюжку, певного ланцюжку завдань. Все, що тут можна ще, ще додати? Да? Звісно, машину він вам не подарує, але велосипед — це вже значне поліпшення вашого досвіду гри. Ось. Тому, що я хочу сказати на підсумок. За можливості виконуємо завдання. Не ігноруємо торговця, особливо на початку. Тобто, то перший тиждень-два, да, вони є <laughs> вирішальні. Не треба ігнорувати торгівця. Проходьте ці ланцюжки, ви отримаєте мінімум велосипед, ви отримаєте зброю, набої, ви отримаєте збирач роси. Тобто у вас буде джерело води, У вас буде певна зброя. Перша, да, навіть вогнепальна зброя, він вам потім і пістолета може видати, і дробаша подарувати. Ну, за певні завдання, звісно річ. Чим вище складність завдань, тим вища нагорода. Це така, знаєте, проста математика. Ось. Якщо все, на цьому я буду закінчувати своє відео. Але я хочу напам'ятати, що залишайте свої коментарі. Це така проста річ, да, така проста справа, ці коментарі. Але вони дуже допомагають мені. Я отримую від вас зворотній зв'язок. Тобто, що вас влаштувало, що не влаштувало, що додати до відео, що прибрати з відео. Це важливо знати, коли знімаєш відео, на що розраховувати, що людям подобається, що не подобається. Ось. Все, на цьому я закінчую. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!